Новини від Українського радіо.
Пам'ятний знак Тарасові Шевченку відкрили сьогодні у містечку Березань Київської області. Докладніше Ганна Набокова.
Жителі Березані пишаються тим, що Тарас Шевченко відвідав їхнє місто у 1843 році. Тут він написав знамениту поезію «Розрита могила», яку, до речі, не друкували навіть у радянські часи через антиросійський зміст. Тож про поета та його твір тепер нагадуватиме пам'ятний знак. Перед тим, як братися до роботи, автор проєкту Роман Грохольський багато років перечитував вірші Кобзаря. Коли працював над ескізами, консультувався з відомими мистецтвознавцями. За його словами, не лишилися осторонь і місцеві жителі.
Готувався проект майже 4 місяці. Початок проекту був з ідеї нашого мера повернути на своє місце бюст Шевченка. Так як він до 89-го року стояв на цьому місці біля будинку культури. Можна було вирішити це питання перенесенням звичайним в такому вигляді, як є бюст біля нашого музею, або створити більш сучасне місце, поєднати не тільки сам бюст Шевченка, а поєднати його поезію, вірш «Розриту могилу», який був написаний в Березані в 1843 році. Це як історична спадщина для нашого міста, це дуже важливо.
Ідея спорудження монумента на центральному майдані Березані належить міському голові Володимиру Тимченку. Він всіляко сприяв будівництву пам'ятника і став одним із перших меценатів цього проєкту.
Центром міста у нас стояв величний пам'ятник Шевченку, де містяни завжди збиралися, де фотографувалися, де був окраса нашого містечка. Але коли ж в 1986 році була Чорнобильська катастрофа, то ця територія міста занепала, пам'ятник перенесли в друге місце і побудували тут будинок культури. І той велич дійсно український, вона пішла в небуття. Ну, як місцевий вирішив ініціювати таку подію, зробити пам'ятний знак в центрі міста і назвати площу Майданом, і поставити той пам'ятний знак, який повинен бути історично на цій місцині.
Будівництво пам'ятного знаку повністю виконане за рахунок благодійних коштів. Ганна Набокова, Українське радіо.